Нововолинським гірникам керівник вугільного департаменту Олександр Крук представив нового тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора ДП «Волиньвугілля» Кисельова Валентина Миколайовича згідно наказу від 2 березня 2016 року і розповів про завдання, які ставить Міністерство енергетики та вугільної промисловості перед новопризначеним керівником.
Протягом півтора тижня підготувати виробничу програму збалансованої роботи ДП «Волиньвугілля», шахт Нововолинська, Нововолинська 9 та Бужанська на 16 рік з графіком, планом графіком монтажа лав, поставки обладнання та фінансування.
За словами керівника вугільного департаменту, міністерство готове сприяти запланованій програмі, а керівник має представити схему оптимізації витрат ДП «Волиньвугілля» в частині скорочення на апарат управління.
Керівництву ДП «Волиньвугілля», керівництву шахт забезпечити підняття складів та відвантаження вугілля в адресу збагачувальної фабрики в щодобовій нормі не менше 20 вагонів в сутки на добу до кінця цього тижня та до кінця наступного тижня до 20 підняти навантаження до 25 вагонів. Інше буде вважатися за саботаж діяльності державного підприємства.
Із залу лунали питання, відповіді на які новий керівник пообіцяв дати після детального їх вивчення.
У мене короткий час, і за цей час я повинен, тобто довести свою спроможність, задекларувати рішення цих питань, ну і підтвердити практично. Тобто максимум напрацювати активів для того, щоб швиденько закрити все питання по зарплаті і вирішувати технологічні процеси і забезпечити майбутню програму.
Голова профспілки шахтарів Юлій Калістратов звернувся до присутніх з проханням разом вирішувати увесь ряд проблем, що існує.
Ми, Бужанка відстоювала свої позиції. Ми написали міністру відкритий лист. Нас підтримав один народний депутат, другий, третій, четвертий. Міністерство на своєму сайті дало нам відповідь. І нам з вами на даний термін часу немає чого гаяти його для того, щоб спільно, терміново вирішити ті питання, які перед нами стоять. А оце ви прочитаєте. Нам нема чого рвати колективи. Нам треба вибиратися з прірви. Уважно почитайте, я не хочу його зачитувати. Давайте, давайте, люди добрі, працювати для нас.
Шахтарі висловили незадоволення тимчасово виконуючим обов'язки генеральним директором.
Розіграли цирк, не дали навіть людям сказати пару слів. От, оголосили про наміри якоїсь програми. Терміни виконання тої програми ніхто не сказав. Ось, тільки обіцянки. Обіцянками ми вже Доволі ситі.
Що я хочу сказати? Такі самі слова про обладнання, про фінансування, про програми. Я вже чую рік. Я рік головою профспілки, я чую це рік. І ці слова я чув від Венгрина, ці слова я чув від Крука, але де наші шахти, де те обладнання, де то фінансування, я не бачу його. Участь наших шахт, на мою думку, дуже швидко вирішиться. Вирішиться в сторону закриття.
Нове керівництво отримало шанс та можливість вирішити проблеми, тож як ситуація складатиметься надалі, поки нікому не відомо.